Друзі, привіт всім! Мене звати Олексій, ви на каналі Oleksii Antonenko. Приїхав в Хамельбург по справах. Рішив записати це відео, ви поняли з назви теми. Змінив сімейного лікаря, днями ходив у нас в Бад-Кісінгені до іншого сімейного лікаря, тому що раніше ж я був приписаний і жив у Фукштаті біля Хамельбурга. Відповідно, до сімейника ходив у Хамельбурзі. Ну, ви, я думаю, знаєте. У мене деякі проблеми зі здоров'ям були, именно по почкам були вопросы, по ниркам. Ну, слава Богу, нічого не підтвердилось, все окей. От. Після того, як переїхав, поки що ця вся тяганина з бумагами, з документами, поки все порішали, поки плюс курси ж ще, плюс оці письма безконечні, то з джоб-центра, то оттуда, то отсюда, то комунальні, значить, моменти, комунальні служби, то ще якісь. Ну, коротше, Німеччина — це страна писем тут. Письма йдуть дуже часто і дуже, дуже, дуже багато. От якось так от. Значить, по сімейному лікарю. Ну, то есть, це і дураку зрозуміло, що треба було, щоб був в тебе врач, щоб був в тебе лікар, до кого можна звернутися, тим більше, що в чужій країні. Елементарна простуда, як я от буквально недавно був вірус. Ну, це багато хто тут болів їм, простудного характеру і з осложненнями, тобто оці хрипи були, кашель сильний, насморк і так далі. Да. Записався ж до сімейного, взяв термін, пішов на термін. Значить, персонал, медсестри німкені, ну, а Deutsch, тільки на німецькому розмовляють, на ресепшені все, ну, щось так, щось з перекладачом, ну, в смысле, телефонним перекладачом. Коротше, об'яснив, хто я, що я хочу, і в общем, заповнив форму відповідно. А сама лікар Лаура, вона, ну, я так поняв, вона сама із Болгарії і трохи по-русски понімає. О, слава Богу. То есть, назначила мені зробити прививку від корі, від дифтерії, та, що раз в 10 років робиться, коротше. Зробив я цю прививку, ще книжечку для вакцинації купив, така жовта книжечка міжнародного типу зразка, коштує 5 євро. Зробив, значить, я цю прививку, там ще направила, там треба буде аналізи крові, мочі поздавати, таке, ну то буде пізніше. От якось так, друзі, якось так. Зробив прививку і сьогодні вже третій день, почала трохи рука боліти. В цілому нормально переношу, но от вместо укола, от тут от відчувається, боль відчувається. Отакі от в мене новини, друзі.
Так що, якщо якісь є у вас запитання, якісь коментарі, пишіть, будь ласка, діліться цим відео з друзями, я думаю, воно корисне буде. Ну а з вами був я, Олексій. Всім всього найкращого. Чус.